От.
Оце так у нутрій провіряють цицьки, чи вони вагітні.
Ось, одненька.
А ну підожди, треба приблизити.
Ось, та вона темна, її не дуже видно. Побачив?
Ага, побачив. І люди, і люди побачили.
Фросюнь, підожди.
А в якої саме більше?
Давай ще одну покажи, що ж.
Та ні, ну шукай отакої, щоб, щоб люди побачили, бо хтось скаже, то не цицьки.
А ну тримай, бо вітер щас вона накриє.
Да, внутрі, можна сказати, цицьки на спині. Чому? Ну, тому що вона ж водоплавна, і вона якщо, як опосум, знаєте, не знаходяться, да?
Так, тут щось не... Тихо, тихо, тихо. Та ну не так швидко.
В якоїсь одної було саме більше. Оце якщо первістка, то в неї цицьок.
Саме більше було. Ні, ось, ось знайшла, ну це як горошинка. Ось красненька, бачиш?
Бачите, чим більша цицька, тим більший срок. У первістки їх взагалі, ну, не знайдеш, якщо вона не поросна.
Оце в цієї повинні бути найбільше. Чого вона не вийшла, десь не те дивилась.
Фроська.
Хрось, не лізь.
Фроська ревнує.
Хроська ревнує капець.
Ка, ти хто?
Підожди, а що тут найоржилася? Бач, найоржилася і воно... О, отак, розтягуйся.
Розтягуйся. Все.
Підожди. Ось.
Ось. Ось у колесі.
О, бачиш, уже побачив.
Ага.
А, не дається сьогодні, не той настрій.
Он, дивіться.
Оце в неї найбільше.
Що? Фроська, все, я побачив. Отстань від мене. Що?
Ось ще одна.
Пузо чухати? Давай пузо чухати.
Ось дивися, Фрось.
Ай-яй-яй. Пузо чух, Фроськи. Ай-яй-яй.
Давай, давай. Давай.
Все.
Давай. Давай, давай. Ну тут це вже йде. Давай, давай, давай.
<laughs> Пузо чух.
Тут десь малиші, диви вже попочаться малиші.
Давайте тільки небагато. Штуки три-чотири, тому що, тому що багато не потрібно.
Рівнівиться. Ох, і рівнівиться ж.
А, кайфує.
Все, їж. І кашу даже вже не захотіла їсти, щось таке веселе.
Да, та то, що воно тепло, вони не дуже їх щас. Їм би б морквину, капустину, да?
Що?
Якось так, перевірили. Від кого? Так від білого, від кого ж.
Та я лише постарався.
Смачного, хвастуха.
Ай.